Сколько денег прийшло, на яку суму можна закупити.
Квитанция, ведомость об оплате. Квитанцию получает человек, ведомость у нас.
Все, отлично, все буде, все буде хорошо.
І люди. Правильно.
Всі зможуть прийти, половити рибу, да?
Да, да, всі, без договору.
І хочу, і за, і за це я хочу подякувати всім ініціаторам цього питання. Я теж ініціатор, потім.
Почалося з восьмого березня, це почалася ця ініціатива.
Да, тому що коли мені, коли мене запитали, коли мені запитали, що е, чи можна зарибити, я говорю, я говорю, не тільки можна.
Да, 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 да. Це я вас питав восьмого березня.
Я говорю, нужно, і давайте всі, у кого є де риба, всю сюди в чешку, і тоді хай росте і будемо ловити.
Ну це яка
Тому що це сьогодні ж, ну, пруд, який належить сьогодні громаді міста.
благодаря вам. Я от...
Хорошо, що сьогодні є люди, яким не байдуже сьогодні не тільки природа, не тільки земля, все, і вода, і, і дерева, і все інше.
Да, воно ж для нас, воно все ж наше. Нашим дітям буде, внукам.
Тому я хочу сказати, правильно, на правильному ми шляху, правильно ми все робимо, будемо чекати. Зараз нам е, професійні риболови скажуть, скільки терміну не можна буде ловити рибу, да?
До осені.
Досить, да? А у нас
До осені карпа не брати.
Так, ну я думаю, треба вже риба вже починати.
першого карася.
Привіт. Є. От нам, да. Да, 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 да.
Бачите, які тепер будуть карасі.
Хай росте.